Роки, мов лелеки, у незнанні ще й досі світи, але зіркою в небі далеким наді мною світитимеш ти, оберегом святим у житті.
Мама, бабуся, найрідніша і найдорожча у цілому світі людина. І все в дитині від матері. Це вона вчила нас вимовляти перші слова, посміхатися до людей. Вона нас вчила бути дорослими. І, пізнаючи закони життя, саме від матері ми перейняли наймудрішу науку – любити людей, бо лише з любові народжується прекрасне.
Щастя й долі для мене просила, заспівай мені, рідна я мамо, і про рідну країну згадай, хоч дороги далекі між нами, повертайся до нас, рідний край.
Бойківський край багатий на талановитих людей. Тут проживає багато старожилів, які цінують історію рідного краю і внесли багато у духовну скарбницю нашої батьківщини. Сьогодні ми розпочинаємо новий цикл нашої нової програми «Одна історія». Першою героїнею нашої програми є Деркач Ольга, яка народилася 1926 року. Навчалася в ті роки в школі, що це було дуже рідко. Була найстаршою дочкою в сім'ї і пам'ятає війну, голодомор. На неї випала нелегка доля, але попри це все повсякденне життя було веселим, багатим на звичаї і пісні.
Дякувати Богу, тето, що ви дожили до такого прекрасного юбілею. У нинішній світлий день, такий прекрасний, як у раю нині. Тепленько, пташки співають, сонечко світе. І ми дякуємо Богу, що ми можемо до вас прийти в той день і привітати з цим прекрасним днем. Побажати здоров'я. Дай Боже вам сили, наснаги, дай Боже вам можливості дочекати, вінувати своїх правнуків.
Вечір догора, вигляда тебе роса.
Тільки ти, немов зоря.
Пані Оля, що ви пам'ятаєте особливого із дитячих років? Хто були ваші батьки, яка у вас була сім'я?
Мої батьки були хлібороби, обробляли свою землю. Тато у останніх часах, як зав'язали колгосп, були 3 роки бухгалтером в колгоспі. Було у нас 8 дітей, я сама найстарша, допомагала родичам вирощувати дітей, годувати, бавила їх всіх від маленьких. Слухала, ходила 5 років до школи за Польщі, а школа була туди коло костьола, кляштор, а потім туди Патиняк.
Приміщення. Угу. Угу.
Розібрали ту школу, я там всі вчила 3 роки, а там 2 роки. У кляшторі 3, а тут 2 роки.
То ви вчилися 5 років, так?
Так, 5 років, а вже до 6 класи треба було йти в долину. Ну, мої родичі не мали змоги мене посилати туди, бо не було звідки ні квартиру наймити, ні вбирати.
Школу що нам скажіть? Що сте любили найліпше сі вчити?
Ну, та любила рахунки, історію я любила.
Які були предмети у вас?
Була історія, географія і природа, рахунки польське і русське, більш нічого не було.
Вчили?
І співи польські пісні.
Пам'ятаєте якісь пісні по-польськи?
Та пам'ятаю, що Польська не zginęła, póki my żyjemy, co nam owca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem. Przejdę Wisłę, przejdę Bałtyk, będę Polakami, dal nam przykład Bonaparte, jak zwyciężyć mamy. І далі марш-марш.
А які звичаї ви пам'ятаєте, які ваші улюблені якісь обряди, що колись робили, що зараз вже так не святкують свята?
Та так ходили Великдень, на понеділок полевані йшли на цвинтар, не на святу неділю, брали своїх рідних, гостили, приходили, любили ще навіть ліпше, як тепер. Тепер якась заздрість, ненависть, вмілство. А тоді нарід хоч бідний був, але жили дружно і любилися, і так вважав один другого, родичів більше вважали.
Маючи світлу пам'ять у свій 90-літній ювілей, пані Ольга ще пам'ятає те, що їй розповідала бабуся, про ті часи, коли наше село було у складі Польщі і люди працювали на пана.
Та казали, що їздили на конях і гонили гайдуки, били людей, як не хотіли йти робити.
Кілька днів йшли на панщину?
Пійка шестий собі робили. І пан дивився, як немає що бід дати, чи немає загорнути, давав пан.
Добре, давай.
Та й так робили задурно, а ти позлазять машинки, та й по троє, по четверо в хаті. А баба то яйце дасть, то кавалок хліба, нігде не від. А що можу вам їсти дати? О ні, бульби, я не годна бульбу носити, муки, жмінку. То була біднота за Польщу, я за Польщу говорю.
А після школи яке у вас життя було?
Отаке було життя. Було семеро дітей, та я бавила ті діти.
В часи комуністичного режиму також жилося нелегко, але люди виходили з складної ситуації, пристосовувалися до тих складних умов життя.
З 40-го року вже прийшли москалі, та й щось трохи брали ще до культури. Ти знали, що я вчена, бо я маю 5 класів, то ще лише вчили один рік або два. І не було в чим діти посилати, і не було, бо бавили діти одні другі, бо в кожній хаті було шестеро-семеро дітей, треба було бавити старше. І закликав тата зо мною голова сільради, то був Васильчук. Та й тоді каже, у вас є вчені дівчі, нам треба з села післати когось вчити на медсестру. Може би сте післали? А тато каже, та де, то вона діти бавить, бо шестеро дітей, а я сема. У нас там колія їздила близенько, штрека, вода. То мама сказала, бо би діти не пішли на штреку, бо ж я би не пішли на місто, он би бавила, бавила.
Закарбувалось в пам'яті те, що пережила в дитячі та юнацькі роки. Хоч тяжке було життя, але воно пов'язано з найпрекраснішою порою – юністю.
По мості з палів скакали, з палів скакали.
Колії.
Я прийду, мама, де діти, що то? Так мене тримали. А потім у 15-й рік вже були німці, то пішла на стройку. Пішла на стройку, шутерів возила босими ногами, тачками. Возили ми на такий міст, під'їздила машинка, завозила то-то льору, а потім голодний рік, в 42-му році, грузили ми льори, і вони виробили цоклі, бо то були такі будиночки, бараки. Було 12 бараків, то під всі бараки цоклі робили. Ми давали шутер. То давали так 100 грам хліба і 2 кофлі зупи. По ту зупу ми йшли 4 кілометри. Там, де бурак ми брали, де тепер озеро, аж на фабрику. І так і ми розділили, було нас 13. Всі повмирали, лише я жив. Був Матковський, був Никола Бураків, був Михайло Нецетів, була Анці, та що й застрілили, була Анна Тузова, Марцуня Сахаришина, Ольга Сахаришина, Гонорка Ближнюк, я. Кілька нас так, що з нами працювали і платили польськими грішми, а за ті гроші ніц не можна було купити.
То ті, що працювали з вами, так?
Ніц, ні хліба, ні нічого. Хіба якісь пачорки, щось таке во.
То тут лише польські гроші тоді були.
Польські за німці, десь хтось мав марку, але мало. Мало. То що були польські гроші? Я робила на пекарні, То лише давали фасунок людям на 2 неділі троє хліба, хто робив у заводі. То був фасунок, було кіло муки, пів кіля м'яса, було за 300 грам якогось масла мід, пів літри горілки хлопам. Брала, бо я малолетка була, то давали сок такий файний. І то на 2 неділі. Ну, і дві кофлі зупи на день і 100 грам хліба. То була така їда за німців. І
А зарплату ще давали, чи лише такий?
то давали гроші польські, але за ті гроші нічого не можна було купити.
Ага.
А я робила в пекарні. Там робив, мурував чоловік, а я піддавала глину. Ти так одну спас грубу на праві, а одна піч пече. А я допомагаю і коло хліба. А майстер був такий старий, фойдайчер, Гапчик ще написав. Каже, я виджу, що ти стрійна, може би ти ту робила. Я кажу, добре. Він каже, я запитаю Герліха, то був директор заводу німець, чи може би ти ще оформила ту? Та треба котел помити, рушник візьмикати, і помагала без коло хліба. Пішов та й каже, позволі, йди ще оформляй. Я ще так утішила. І я пішла там до роботи, то я щодень приносила хліб. На споді ще такі колачі поставив у сумку, а наверх хліб. А він каже, Ольга, як несеш хліб, хоч би директор видів, аби ще не бояла. Скажеш, що ти робиш бегараю. Якби нести хліб, відки ти взяла, подумайте, яке то було життя. То я, Наталочко, прийду, ну аж ще та пішки, то діти мене вже визирали.
Пішки йшли сте тето? Пішки.
Твій тато, кілько він мав, 13-й рік, Микола, прийде Ольга. То вже той хліб їли так, що мали, ставало їм того хліба на день, що мама вже не пекли. Бо пекли з вівсяної муки, і такої трохи, і бульби. А 44-го року я ще віддала в ту. Там ще віддала, завела ще відразу партизанка. У 2 неділі 44-го року, 19 лютого я ще віддавала. Завела ще партизанка, 8 років було. Вбивали.
Відчуваєте, що то щось добре для нас, українців?
Ну, та я вам скажу, ще такого не було добра, як тепер за України. Ще такого.
Ну, тепер найкраще, так?
Колись 40-го року по польській війні, як прийшли сюди москалі, то привозили десь щось потрошка. Муки, якоїсь перкалю, матерії. То черги люди йшли, млівали в чергах, викигали один другого за руку, вночі йшли в чергу. Щось метали так потроху, але люди ще рвали. Бо за Польщі що було, але гроші не було. Шаля не були, різні матеріали, аксаміти. Жиди спроваджували з Англії, всілякі матеріали. Ну, але гроші люди не мали. Фабрика мала була, лише поляків принимали. Таким людям сільським. Отак обробляли землю, і один другому допомагав, що виворов. І жили тим, що ще вродило.
Були такі, що за яйці купили нафти, сірнички, соли привезли з долини або з Петранки на рік бочку. І так їли бульбу, і в кожінням ходили, все, кожівні. Ще маю файну сорочку кожівну, бабину, але вже ніде нема. Та й то таке було життя.
А ви пам'ятаєте, як то почало вже незалежність, початок незалежної України, як усе змінюватися почало?
Таке. Та дуже стало кишко, нічого не було, пенсії не давали, не на фабриці, вже фабрика ще розпадала. В 11-му році фабрику будували, Гізінгер, ту 17-й. А її хрестили 17-й за того, бо ту москалі прийшли 17-го. То лише польська війна була 2 неділі. Як при кінці серпня і вже за 2 неділі.
В 39-му році,
Так, і вже прийшли москалі.
17 вересня.
Так, і то вже хрестили 17-й, вже 17. То була Гізінгер, бо то жидівська була фарба. Жид се називав Гізінгер. Слухайте,
Прізвище його Гілінгер, так.
Гізінгер, жид. То він будував у 11-му, то була державна, доліна.
А друга чия була фабрика, 9-й дом?
6 правнуків, 3 онуків, 2 дітей мала. Син помер, вже 5-й рік. Лишилом коло доньки. Пам'ять ще Богу дякувати маю.
Слово просте, слово святе, рідна мати, завжди одна, тільки вона для дитяти. І не лише святість її в тому, що породила, а й у тім, ким на землі зростила. І не лише
Ми дуже раді, що у нас в селі є такі люди, що ще все пам'ятають, що зберігають нашу історію, традиції. Ми вас вітаємо з таким великим ювілеєм і бажаємо, щоб ви дожили ще багато-багато років, щоб ви тішили своїх внуків, правнуків, щоб вони до вас приїжджали, щоб не забували вас ніколи.
Ой.
І щоб ви пам'ятали і передавали ще багато років історію і культуру нашого села.
Дякую, дякую тобі, донько, дякую за такий привіт сердечний, дякую тобі дуже.
миле дитя
У нашій програмі «Одне життя, одна людина, одна історія».
треба навчить всьому, що найсвятіше, щоби не лились мамині сльози пізніше. Крихту малу треба навчить всьому, що найсвятіше, щоби не лились мамині сльози пізніше.